Звати Микола, позивний в мене Борзий. 27.07 якраз збирався на роботу. РТЦК та СП чекав транспорт для того, щоб переміщитись у другу сторону міста. Приїхав транспорт, ну не той. Трохи оказалося. Виходу у мене ніякого вже не було. Їх було троє. Тобто, так, щоб кудись бігти, то воно не варто було. Бо вже розумів, що побачив людей по формі з РТЦК. Хотіли перевірити мої документи, чи є в наявності. Так, сідай з нами, ми там на 10-15 хвилин перевіримо, потім ми тебе відпустимо. Присів з ним у машину, підвезли в центральний РТЦК у Чернівцях. Після РТЦК доставили мене в навчальний центр і через деякий час мене відправили на сержантські курси. Самомобілізація, я займався авторинком, насправді ремонтував машини, кузовні роботи, покраска і так далі. Останній раз, коли я був, допустимо, жахливе приміщення, воно було жахливе. Нас було семеро, то я подивився, одна четверта перекриття, там його не було. Мене у середині почала ловити паніка. От по правді. Ніч. Ми зайшли без спальників, без нічого абсолютно. Просто на цьому, налегке, на вулиці морози. 3 дня, правда, у той же день <clears throat> вийшов, спочатку зробили зв'язок, і нам перекинули теплі речі дроном. Перекрили ту частину, там вона де була розбита, перекриття. Після того, через 2-3 дня у нас були контакти з От після того контакту, це було рано десь 5:00, 6, ми почали спати дуже мало. Хоча б, що у нас там було, допустимо, ціле відділення, ми спали по 2 годинки кожен абсолютно. Любий шорох, це щось, у нас <clears throat> очі відкривалися абсолютно. У той момент, за ті 18 днів, я молився, скажучи по правді, за всіх і за все, за те, щоб ми звідти вийшли.
Бо ситуація насправді вона була зовсім, зовсім другою. І нас старалися <clears throat> витягнути тиждень. І у кінець, допустимо, вже на 20-й день чи на 18-й нас все ж таки витягнули. Допустимо, скажу історію, чому я пішов у СЗЧ, коли мене відправили на реабілітацію, бо мене злегка контузило після обстрілу танка по місцю. Я підвів просто, почув вину провини, що насправді дав слово і так і стало. І все, я сказав, що я назад, допустимо, знайшов відмазку, що дорожче життя, чим забезпечення. Ну, насправді я розумів, знав, що я назад не вернувся. І скільки би я не був тепер за ці півтора місяця у СЗЧ за два, да, то допустим, в обичному житті влаштувався на роботу, так же само займався машинами, красом, ну, воно не моє. Час проходив, ну, вроді би я там і працюю, ну думками все рівно я тут. Я розумів, працював цей, зізванювався з хлопцями, які тут тепер у даний момент. Знав кожні новини, допустимо, які <clears throat> хлопці знають. Ну, я не знайшов себе там. Мене іменно тягнуло, я люблю цей адреналін, я люблю риск. І мені на цивільному цього не вистачало. Почала мучити совість. Дома з жінкою я постійно шукав собі якесь місце. Я міг проснутися посеред ночі, я ходив постійно активний, за щось переживав. Любий шорох, любий звук, ну, воно по цивільному житті воно не було моє. Спочатку вона не вірила, дружина, то, що я вернуся. Я їй сказав, що я вернуся, я не можу тут бути. Вона бачила по мені, що я не знаходжу собі місця, постійно щось шукаю або хочу якийсь риск, або це, і кажу, вона не вірила. Коли позавчора сказав, що мене забирають у неділю вечором, вона не вірила. І коли рано у понеділок я збирав речі, подія була не з легких. Бо як ніяк за 2 місяці ми привикли один до одного сильніше, що я постійно поруч. І не було цієї відстані. Підтримка з сторони коханої була дуже велика.
І вона це замічала і бачила. Я розумію, що і їй було тяжко в той момент, коли я був на останній раз на позиції. І вона мене почала вишуковувати, почала дзвонити, то вона теж немало пережила. Ну, вона мені як сказала: якщо хочеш вертатися, вертайся, я тебе буду підтримувати постійно і буду хоч не поруч, але емоційно і думками постійно з тобою. Таких підтримок, допустим, таких дівчат, жінок, які є у військовослужбовців, то це рідкість. Багато з, допустим, жінок не розуміють цього. Для захисту сім'ї, я думаю, що кожен військовослужбовець зробить все для того, щоб вона була в безпеці.